Усім привіт! Сьогодні у нас з вами невеличка прогулянка до лісу. Будемо збирати грибочки, милуватись краєвидами Карпат та насолоджуватись звуками природи. Тихе полювання вдалось. Ось і перший білий грибочок. Поряд бачу, ще один росте. О, це просто чудово. Ще знайшла два разом грибочки, але хтось уже із звіряток ними ласував. Чекаю в коментарях на ваші відповіді. Ви любите більше збирати грибочки чи їсти? Бо знаю людей, які навпаки люблять збирати, але не люблять їсти. Є навіть і такі люди, виявляється. Оце справжній красень. Йдемо далі. Ось бачу, ще один заховався грибочок. Але це, на жаль, не білий. Це не їстівний гриб, тільки не знаю його назви.
Синячок знайшла.
Ось така краса у нас в Карпатах. Відволікає від проблем та трішки заспокоює. Якщо у вас є можливість, обов'язково вибирайтеся до лісу, навіть якщо немає у вас там грибів багато. Вже трішки змучилась, тому що йти потрібно постійно до верху. Це ж гори. Ось іще один красень. Синячок. А це уже старенький синячок. Такі гриби ми вже не беремо. З цих грибів дуже смачна та навариста юшка. В таких грибах дуже рідко водяться черв'яки. Це гірський потічок у лісі. Слухаємо та милуємось. У лісі досить жарко, щоб піти по грибочки, я прокинулась 5:30 зранку. Інакше тут неможливо. О, ще знайшла лисички, молоденькі та смачні. Хто любить лисички, знаю, що вони дуже є корисними. Їх висушують, перемелюють і потім вживають для очистки організму.
Ось така красива та різноманітна папороть у нас росте в лісі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам відео такого типу. Тож для вас звичним було, що у мене завжди рецепти. Чи подобається вам отаке відео з лісу. Наступного разу, можливо, ми з вами підемо також по гриби і ще будемо збирати звіробій для чаю. Тож підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. По дорозі додому натрапила на ось такий боровик, польовий гриб. У нього темна шапочка, дуже такий здоровий і великий гриб. І також зустріла ось такого равлика. Це результат сьогоднішнього тихого полювання. Ось стільки грибочків я назбирала. Зараз все почистимо і посушимо. Усім дякую, хто був зі мною. Не забудьте вподобати відео, також підтримайте мій канал і мене будь-яким коментарем. Усім дякую, бажаю мирного неба, міцного здоров'я!